Зустрічаються двоє літніх українців на Брайтон-Біч. О, Василю, ну як твоя англійська? Вивчив уже? Ай, та ні, і не вчу її зовсім. Навіщо мені та англійська? Ну то мало що, хоч би дорогу спитати на незнайомій місцині. Тут біля них зупиняється машина, і американець запитує, як йому проїхати туди-то туди. Обидва тик-мик, не розуміють ні більмеса. Американець плюнув дверцятами, грюкнув і поїхав. Василь: ну і що? Сильно допомогла йому його англійська. Цивільний шлюб – це коли жінка вважає, що вона одружена, а чоловік, що він вільний. Прочитав чоловік оголошення в газеті. Продаю горіхову спальню, недорого, за пляшку горілки. Ну, чоловік зрадів, побіг у магазин, купив пляшку горілки, прийшов за адресою, дзвонить у двері. Йому відкриває п'яний господар квартири. А це ви продаєте горіхову спальню? Хазяїн квартири веде мужика до порожньої кімнати. Посеред неї стоїть собача будка, у будці сидить пес. Хазяїн квартири каже: Горіх! Виходь, я твою будку продав. Сидять двоє кумів, випивають, повз іде похоронна процесія. А хто це? Ой, та це Петро Кравченко. Все життя пив, курив, з жінками гуляв. Трохи згодом ще одну труну несуть. О, а це хто? Та це Василь Марченко. Не пив, не курив, жив тільки із дружиною. Слухай, куме, які різні життя. І лише 20 хвилин різниця. Давай наливай. Прибігає син до батька і каже: Тату, тату, у нас машину вкрали. Синку, а ти запам'ятав обличчя викрадача? Ой, ні, але я записав номер машини. От блін. Ой, хочу так в старості сидіти, попивати вино і бурчати. О, трясця! Знову вино скисло! І все через ту кляту Росію. А внуки щоб приказували: Ай, діду, ти знову мариш! Такої країни вже 50 років не існує.